Скільки пекінка буде?
сорок п'ять.
По сорок п'ять, а така капуста?
тридцять три, може бути.
тридцять три гривні. А картопля?
п'ятдесят.
Картопля по п'ятдесят. А молоденьку морквочку маєте?
п'ятдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А, п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
І бурячок?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А кабак? <laughs> Кабачок. шістдесят гривень. Це є дев'ятий ряд відразу на початку. По скільки така картопля?
Е, гурт п'ятдесят, на роздріб шістдесят.
Гурт п'ятдесят. А на роздріб можна тут купляти шістдесят. А кабачок?
шістдесят. Нема різниці.
шістдесят гривень. А огірочок?
Огірочок на роздріб шістдесят гривень, я так поняв більше.
На роздріб шістдесят гривень. А капусту що маєте?
Капуста сорок на роздріб.
По сорок на роздріб, а сорок тільки на роздріб.
Так, сорок.
Це є восьмий ряд в самому кінці. А по скільки така цвітна буде?
вісімдесят.
вісімдесят гривень. А кабачок? шістдесят гривень, двадцять четверте місце, дев'ятий ряд. А по скільки помідор? По сто двадцять, ось такий з чубчиком. А ось такий помідор по скільки?
сімдесят п'ять гілочок.
сімдесят п'ять гілочка. А рожевий? Рожевий сто. А такий перчик гарний?
сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять гривень. Це ми третє місце, дев'ятий ряд.
Українська наша українська.
А є ще ось такі калинівка помідори по сімдесят. А по скільки буде редиска?
п'ятдесят вагова.
п'ятдесят є вагова. Кольорабі вісімдесят і фіолетовий, і зелений.
вісімдесят і фіолетовий зелений.
А така капуста по тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
А молоденька картопля
шістдесят п'ять.
по шістдесят п'ять. двадцять четверте місце. Який це ряд?
п'ятдесят.
Десятий ряд. А по скільки чері?
сто гривень.
По сто. А от такий перчик?
сто десять.
сто десять. А по скільки помідори? По сто десять.
Давно тебе не було.
По скільки така капуста?
тридцять п'ять гривень.
По тридцять п'ять. А цибулька?
двадцять,
По двадцять. А картопля?
двадцять два Сурая.
По двадцять два. Сорая. А бурячок?
тридцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять,
По тридцять, двадцять п'ять. А ось такі по п'ятнадцять. А морква?
сорок.
По сорок. Це в нас одинадцятий ряд. Яке це місце у вас? п'ятнадцятий. А по скільки така синя капусточка? По сорок п'ять, так?
Так, так, то моє.
А картопля?
двадцять три.
По двадцять три гривні. Це є яке у вас місце?
І бурячок є.
Це є дев'яте місце. Це в десятому ряді. Чи ми в одинадцятому? В одинадцятому. А бурячок по скільки ваш буде?
По тридцять і по двадцять шість.
По тридцять і по двадцять шість. Кому щось з цього треба, підходимо.